Малята, так хочеться вже тішитись під весняним сонечком. Давайте покличемо його. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. Давайте спробуємо ще разом. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони граються, тебе дожидаються. А ось і сонечко до нас завітало. Малята, погляньте, а чого не вистачає сонечку? Промінчиків. Зимонька знову пустує, не хоче відступати і забрала у сонечка його теплі промінчики. Малята, давайте поміркуємо, а з чого ми можемо зробити промінчики сонечку? Малята, я пропоную вам зробити промінчики за допомогою лего-цеглинок. Промінчики великі і маленькі. Ось так. Ось такі гарні промінці отримались, малята. Спробуйте. Малята, можна пофантазувати і зробити промінчики з кольорових олівців, щоб сонечко було веселе, різнокольорове. Які гарні кольорові промінці отримались, малята. Спробуйте й ви викласти. Сьогодні на занятті я пропоную вам виготовити сонечкові промінчики із кольорового паперу. Для цього нам необхідно нарізати смужки жовті довжиною, яка відповідає розміру вашого сонечка. Загинаємо кожну смужку, з'єднуємо навпіл і склеюємо кінчики.
Ось така петелька у нас утворилася. Пропрацьовуємо так з кожною смужечкою. Готові петельки, промінчики, намащуємо клеєм і наклеїмо до сонечка. Ось так притискуємо пальчиками. Так пропрацьовуємо з кожною смужкою.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко.
Погляньте, малята, яке веселе й тепле сонечко в нас отрималось.
На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.